Привіт, мене звати Ксенія. Дякую тобі за твою довіру. За те, що ти зараз слухаєш мій чек-лист. І зараз я тобі розповім схему мого авторського підходу, як ти можеш самостійно перезавантажити любу свою програму на те, що буде для тебе ресурсно. В цьому чек-листі я для тебе зібрала самі актуальні переконання, часто зустрічаються в людях. Люди живуть з цими обмеженнями, але завжди можна обрати, перепрограмувати себе на ресурсні та ізобільні програми, які наповнюють силою, впевненістю, дають відчуття достатку, натхнення та допомагають жити найкраще життя. Цей процес надзвичайно важливий, тому що саме зараз ти можеш почати трансформацію. Для цього потрібно писати в блокноті власною рукою. Бо коли ми механічно виконуємо завдання, ми демонструємо своєму тілу, своїм нейронним зв'язкам зміни, які ми обираємо зараз. Комп'ютер створений за подобою людини. І зараз ми будемо перепрограмувати твою операційну систему на нові підтримуючі програми. Схема роботи. Кожний раз, коли ми будемо прописувати кожну цю програму, починати ми будемо зі слова «вивантажую». Потім програма, далі завантажую твою нову програму. Тож, обираємо приклад, першу програму. Спочатку потрібно допомогти всім іншим, а про себе потім. Це програма, яка нас блокує. Не обирати себе, не проявляти любові до себе, не жити своїм життям, а віддавати всю себе іншим. Нагадування тобі, що треба написати нову ресурсну програму, яка підтримує твій розвиток, твій внутрішній стан. Програма «Я маю думати про інших, а не про себе». Це переконання про те, що думати про себе – це егоїзм. Але це глюк програми, це збій програмування нашої системи. Завантажую. Це приклад. Я обираю своє психологічне здоров'я та наповнення. Можна писати одне речення, а можна по потоку йти те, що є у тобі, то, що ти хочеш створювати, то, що ти хочеш створювати у своєму житті. Я ставлю себе на перше місце, адже лише з наповненої чаші я можу ділитися із іншими. Дбаючи про себе, я допомагаю тим, хто поруч, тим, хто прагне моєї допомоги. Це був приклад, щоб розуміти систему цього чек-листа. Я завжди маю ставити інтереси інших вище за своє. Далі вивантажую переконання про необхідність жити в ролі жертви. Тож я завантажую, я обираю своє життя в силі Творця, я створюю баланс у своїх всіх сферах і насолоджуюсь гармонією між турботою про себе та інших. Для тебе буде приклад, тож дій далі. Ти вже робиш великий крок у своє нове життя. Пам'ятай, що самий найкращий час для змін – це завжди тут і зараз. І коли ти переписуєш свої програми, у твоєму житті активується усвідомленість. Ти починаєш фокусуватися на тому, як твої переписані програми вже впливають на твоє життя. І цей процес накопичуваний. Тому дай цьому місце Час та можливість для прояви нових перспектив у твоєму житті. Ти вже робиш великий крок у своє нове життя. Бажаю тобі всього найкращого. Обирай завжди себе та будь собою.